26 травня, понеділок, знаки повітря – це ваша карта дня. Терези, близнюки, водолійчики. Давайте подивимося, який знак дасть вам доля. Ієрофант. Це у нас карта, яка показує, що багатьох знаків повітря в цей понеділок очікується, по-перше, <laughs> можливо, ви будете комусь допомагати з освітою, тому що Ієрофант – це карта вчителя у всіх сенсах цього слова. Якщо ви сама є або сам є вчителем, або якоюсь професією, яка передає свої знання іншим людям, то це ваша карта на сьогодні. Сьогодні ви відчуєте цей професійний зріст та професійну вагу. Це дуже приємний день для кар'єри, для багатьох знаків повітря буде. Також Ієрофант означає, в принципі, людину, на яку ви можете покластися та яка може бути для вас орієнтиром. Це дійсно може бути людина сьогодні, яка дасть вам дуже мудру пораду, тож будьте уважні, хтось в вашому оточенні може бути дійсно налаштований до вас як вчитель і принести вам якусь важливу інформацію на сьогодні, якийсь важливий інсайт, тобто бути дійсно як такою рольовою моделлю. Або, можливо, ви сьогодні для когось будете такою людиною. Тож карта каже вам звертати увагу на інших людей, на думки, на те, що вам сьогодні будуть казати. Приємна карта та гарний понеділок. Побачимо знаки повітря. Будь ласка, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Це мені дуже допомагає.